Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Я люблю створювати в домі затишок, красу, естетику, тому це показую на своєму каналі. Також ви знайдете у мене багато мотивацій на прибирання, на приготування якихось смачних страв, випічки, рецепти. Також в мене є огляди різних магазинів для дому, також покупки для діток, для себе, для дому. Якщо цікаво такі відео, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і всім гарного перегляду! Своє відео я почала з приготування жульєну. Вирішила на вечерю зробити картоплю пюре і жульєн. Як на, як на мене, то саме краще до жульєну це смакує картопля пюре, ну, можливо, ще до макарону. Тому зараз нарізаю філе курини, тут у мене дві штуки. Я рецепт напишу в описі під відео, але тут я роблю, як то кажуть, <laughs> все на око, тому що я вже знаю, як що робити поетапно, а вам напишу такий точний рецепт. Тут у мене нарізаю такими кубиками курине філе. Спочатку я трішки обсмажую цибулю, далі до нього додаю м'ясо, це все гарненько трішки так обсмажую, далі обсмажую гриби. Це все відкладаю поки в сторонку і роблю такий соус бешамель. Роблю на сковорідці, трішки так обсмажую муку, додаю молоко, додаю перець, сіль, сухий часник. Потрібно ще було додати мускатний горіх, але так як в мене його не було, то я вже додала спеції ті, які в мене були. Гарненько все перемішала і залила це все, виклала в форму і залила соусом. Вийшло дуже смачно, нам дуже подобається, дітки в нас всі таке люблять, всі таке їдять. Гриби я нарізаю тут, ну так, ви бачите, як я нарізаю, обсмажую і викладаю це все у форму. Зазвичай я це все перемішую в сковорідці, а потім вже виливаю в форму. Цей раз я трішки зробила по-іншому. Я гриби, м'ясо, цибулю виклала у форму, залила соусом, в формі все перемішала, засипала сиром і поставила у духовку. Поставила на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності, дивіться, від своєї духовки. Там майже все готове. Єдине, що треба, щоб воно, як то кажуть, між собою поєдналося, і була така смачна скоринка. Тут я роблю соус, додала трішки вершків і потім я ще додала молока.
Вийшло смачно, тому рекомендую, хто не готував, рекомендую приготувати. Єдине, що в мене цей раз соус вийшов трішки з такими комочками, я відволіклась трішки там на дітей, і, в общем, трішки в мене воно зробилось такими комочками, але не страшно. В готовій страві це зовсім, ну, не мішало, якби не чувствувалося, вийшло все одно дуже смачно. Сир беру гауду, він мені саме смачний і дуже гарно плавиться. Також, дівчатка, нагадую, що в мене є телеграм-канал, там я створила його для спілкування, там я е, скидаю кожен день якісь фото, якісь коротенькі відео, якісь рецепти, тому приєднуйтеся, ссылка в коментарях під відео або в профілі каналу. Далі у відео я покажу рецепт пирога на сметанному тісті, пиріг з вишнею і з такою, можна сказати, заливкою, як пудінг. Вийшов дуже смачний, єдине, що заливку я залила поверх тіста, але коли пиріг спікся, виявилося, що заливка була знизу. Але все одно вийшло дуже смачно. Так, витягла я свій жульєн, <laughs> трішки сир так запікся, хоча на відео наче темніше, а так дивишся, якраз така наче скоринка. Цей, по цьому рецепту я завжди роблю, я його, е, мені він подобається, ну там плюс-мінус я можу ще своє додати, якісь приправки. Чесник, наприклад, сухий можу додати, мені подобається трішки так воно таким чесниковим смаком. Але виходить дуже-дуже смачно. Такий він сир там тягнеться. І саме класно це або до макарон, або до картоплі пюре. Це просто. І вже готова моя картопля пюре. Хочу ще зараз ще якийсь, якийсь пиріг зробити і буду тут робити трішки переорганізацію. Хочу помити все і зробити порядок. Далі я приступила до приготування пирога. Рецепт буде в описі під відео. Пиріг вийшов смачний, і також хочу далі у відео показати покупки, які були для дому. Я дуже люблю щось купляти для дому, особливо дуже люблю гарний посуд чи посуд для випікання. В общем, люблю щось таке, щоб було гарненьке все, тому далі покажу покупки і покажу трішки там огляд магазину, де я купувала ці покупки.
Хочу показати такі невеличкі покупки, в мене були для дому. Такі приємні, <laughs> такі, як я, мені подобаються. Так, це з магазину Teddy тут в Німеччині. І е, хочу спочатку показати свічки такі. Дуже мені сподобалися. Вони там були різних кольорів. Я взяла такого молочного кольору. Е, свічки я люблю в декорі, тому е, купляю їх, міняю, е, не запалюю їх, тому що Я більше люблю такі, щоб вони були більш як декор, чим щоб запал, ну, такі, щоб вони горіли. Така свічка гарненька. Підсвічник поставити, мені здається, саме то. Якщо я запалюю свічки, то такі, що йдуть у отакі, наприклад, як оце я купляю там ікеївські, отакі ось. Отакі я можу запалювати. Так, далі купила такі, не знаю, чи це соусничок, чи що, але так як я знімаю якісь рецепти чи ще щось, думаю, гарненько буде вони, так, як то кажуть, у відео дивитися. Тут, наприклад, ванільний цукор, розпушувач, гарненько так насипати, і навіть на столі воно дуже гарненько буде виглядати. Вони сто, ціна їхня сімдесят, зараз скажу, сімдесят п'ять центів. Ну, так, я думаю, видно, сфокусувалося. сімдесят п'ять центів. Взяла три таких, сподобались мені такі невеличкі, гарненькі. Також взяла собі маски. Я вже казала, я полюбляю маски, такий якийсь догляд за обличчям. Так, одна маска з авокадо і друга з персиком. Тут вони йдуть такої серії китайської чи корейської. В общем, вони навіть на німецькій йдуть, якоїсь такої китайської чи корейської, хоча це навіть краще, тому що китайська, ну, корейська косметика і взагалі маски їхні, там всяке за обличчям догляд, крема, то мені набагато краще подобаються. Так, ще дівчатам взяла такі силіконові резиночки, євро ціна їхня. Так, а маски також по євро. Тут, не знаю, чи сфокусується, да, з самого верху там видно. Тут їх чотириста штук. Ось. І ціна євро. Такі невеличкі бувають, дівчата просять <clears throat> якісь е, косички, колосочки. Так, а тут п'ятсот і також євро. Тут такі різні вони, гарненькі такі. Також ще взяла маршмеллоу, це така велика пачка. Тут його сто сімдесят грам і ціна його два п'ятдесят п'ять євро. Ось ціна його. Мені він подобається тим, що він іде маленький. Так як я говорила, мене Марчик, він любить, просто буває молочко з кофемашини гаряче п'є, насипає маршмеллоу, дівчата з какао, наприклад, роблять, насипають. Дуже мені подобається і фірма. Хто знає цю фірму, такі всякі желейки є, Харібо, це дуже класна фірма. Також мені подобається, вони дуже смачні. Так, ще також взяла таке невеличке зеркало.
Воно, ціна його три євро, але воно було по акції євро п'ятдесят п'ять. Воно в такому жовтенькій такій рамочці. Хочу його повісити в коридорі, там, де ми будемо, виходимо з хати. Хочеться там повісити зеркало, щоб, да, тут є що, є за що вішати, отаке воно. Хочеться там повісити і дивитися, наприклад, там при вхо-, при виході глянула на себе <laughs> і побігла. Таке невеличке, але хороше таке зеркало. Тим більше ціна на нього була, воно було акційне, євро п'ятдесят п'ять, чому б не взяти. Так, ще взяла я таку формочку. Мені потрібна була така невеличка. Розмір її тридцять на вісімнадцять. Тут видно. І ціна її п'ять євро. Це в магазині Теді. Мені подобається, що тут такі є ручки, так якби ніби ручки є, і дуже класно буде з духовку, чи в духовку ставити, чи витягувати, є за що. Так, мені потрібна така була маленька, тому що в мене всі великі, а буває трішки овочі треба запекти, чи, наприклад, там якусь запіканку. Буває теж всі їдять діти, буває не всі їдять. Дуже мені подобається її оцей такий дизайн, дуже мені класненька, така гарненька. І, в общем, вирішила я її взяти. І взяла таку. У мене є вже така ікеївська, але вона така дуже велика. Ну, об'єм там дуже такий великий, діаметр, не об'єм, а діаметр. А ця двадцять вісім сантиметрів і ціна її шість євро. Тут дуже класно запікати всякі такі пироги і навіть дуже класно робити якісь салати, наприклад, той самий Цезарь, ще якісь гарненько тут так все виложити, оформити і поставити на стіл. Воно дуже-дуже буде гарно виглядати. Я дуже люблю гарну посуду, дуже мені таке подобається. Не просто якась аби що, а дуже люблю, коли гарна посуда. Таку формочку я хочу ще одну купити, хочу, щоб в мене було дві. Наприклад, якщо ставити на стіл, на такий великий стіл, якогось такого салата, гарно такого оформленого, то класно, коли воно буде стояти на столі на двох сторонах. Одна на одній в кінці стола, другий на другому. Тому хочу пізніше купити ще одну таку. Тут я хочу також, також робити якісь такі пироги, наприклад, з пісочного тіста, там з вишнями, заливний такий, наприклад, пиріг, і воно дуже гарно буде. Достатня тут така висота для пирога. Зробити якийсь, наприклад, кіш там з рибою, як я робила, або кіш з грибами і куркою. Ну, я думаю, тут картинка є, ви бачите. І так, Також я купила з такого світильничка. Хочу отут в себе зробити перестановку, все гарненько помити. І так як у мене, я думаю, ви по відео бачите, ну, ця зона у мене така темна, тому що над плитою є підсвітка, а тут нема. І я вирішила поставити собі такий світильничок, буде як в мене доповнення світла. Дуже я таке десь також дівчат-блогерів я його бачила. Не знала, де він продається, але зайшла вчора в Теді і там він є. Ціна його п'ять євро. Я думаю, ось видно. Дуже класний, світло в нього тепле і холодне. Гарненький такий світильничок. Мені дуже подобається. Зараз я його розкрию і покажу. Зараз хочу поприбирати тут усе і зроблю таку тут трішки перестановку. Ось такий світильничок. Тут він світиться і класно те, що він не на батарейках, а що він на такій зарядці. Він зарядився, ти його зарядив, і він собі світить. Дуже мені подобається. Стильно, так, такий він золотистий, дуже класний колір. І я так, як я бачила, з нього дуже багато світла. Прям дуже багато світла з нього. Так, і ще один світильничок. Це, так як у чоловіка на тумбочці немає світла, то це йому буде на прикроватне, при, приліжкову тумбу, буде йому такий світильничок. Також він, отут зарядка його, і додається ось така, ось така зарядка в блочок і заряджається. Тут раз собі. І також тут три, тут три світла. Значить, іде середнє, тепле і холодне. Ось так він виглядає, ціна його також п'ять євро. В общем, і в цьому також є тут зарядка. Ось так. Я заряжу, поприбираю, тут все переорганізую і обов'язково це все покажу. Але дуже такі класні, вони стильненькі, такі мені дуже подобається, як вони виглядають. Я спочатку думала, чи цього поставити, чи цього, але все-таки вирішила, що цей все-таки сюди більше пасує, більше краще буде. Тому що це якось, ну так, виділяється, він такий більш, то, в общем, це буде чоловіку на тумбу приліжкову, а це я поставлю собі. Тут мені кажуть, здається, що він тут дуже класно буде пасувати. Хочу тут все поприбирати, помити, трішки переорганізацію зробити, і буде в мене вже тепер таке доповнення світло, таке доповнительне світло.
Довольна я своїми <laughs> покупками, люблю такі покупки для дому, дуже полюбляю. Е, тому, хто, до речі, в магазині, хто в Німеччині, то може в магазині Теді є, це все продається. Якщо вам щось сподобалось і ви знаходите в Німеччині, то я рекомендую. Дуже класні, якісні речі. Прийшов сьогодні мій, моє замовлення таке. Те, що я говорила, що дівчатам замовляла туфлі. Тут трішки, тут трішки коробка така погнута, але, е, в принципі, туфельки гарненькі такі, ціленькі. Кожна ось е, така в такому пакетику замотана. Це туфлі для Лії. Зараз я покажу. Так, такі ось туфельки. Тут вони закриваються ось так, ось так вони йдуть. Ось так. Гарненькі такі. Так, цей у нас тридцять, тридцять сьомий розмір. Тут не буду поки витягувати, Лія прийде зі школи і поміряє. Ну, в принципі, там є розмірна сітка. Я по неї заказувала і навіть завжди беру так, ну, трішечки більші, так, щоб вони були, тому що ніжка дуже швидко росте і щоб, в принципі, мені дуже подобається. Гарненькі такі, сподобались мені. Так, і це Аніткині. Я їй брала біленькі, але треба ще, ще їй заказати такі, ну, трішки, так скажемо, простіші, і щоб вони були не білі, тому що білі це, це, звичайно, це так, як то кажуть, на свята. Отакі гарненькі такі, з бантиком. Отак вони ось закриваються, застьобуються. В общем, так, а ванітки в нас тут тридцять шостий розмір. Отакі ось вони йдуть, такі гарненькі. Подобаються мені. Е, оці два таких замовлення в мене вийшло двадцять дев'ять євро. Так як у мене там ще на шейні є, ну як, так як я в них там замовляю, у мене якісь є, як то кажуть, там чи копійки, чи скидки, чи як. В общем, я мала заплатити тридцять дев'ять євро, а там, виходить, мінус було майже десять євро, і вийшло двадцять дев'ять євро там з копійками. В общем, отакі гарненькі туфельки. Таке моє замовлення. А тут показую огляд магазину Теді. Я люблю в нього заходити, там дуже класно, багато всякого по сезону привозять декору. Також в цьому магазині були мої покупки, які я показувала попереднє відео. Також тут з'явилася ця паста, якою я користуюся, і з'явився відбілювач для цвітного і білого е, одежі.
Також тут мені дуже подобаються всякі такі вазончики, хоча вони не живі, але вони дуже гарно зроблені, як елемент декору, дуже-дуже гарні. Також тут є аромати для дому. Я знаю, що дуже вони класні для текстилю, для постілю, постілів, дуже гарні тут аромати. У мене такі вже є, я також тут купувала. Також є контейнери для прального порошку, для цукру, кофе, для чаю. Також тут мої баночки, які ви бачите в кадрі, я купувала тут. І, звичайно, <laughs> формочки, яку я показувала у покупках, також я купила тут. Дуже мені сподобалася. Гарненька, невеличка, тому що не завжди потрібно великі, буває, треба щось трішки запекти, або, наприклад, той страви не всі їдять, яку треба запекти, то маленькі виручають дуже гарно. Також тут є такі баночки для цукру, для кофе і чаю, керамічні. Стікляні такі є всякі. Дуже цей раз попривозили багато товару. Я тут показую ціну і на скільки мілілітрів. Не завжди, можливо, тут <laughs> видно, може десь воно не завжди фокусувалося, але так старалась показати ціну. Давненько я в цьому магазині не була, дуже багато тут всяк, всього попривозили, дуже гарний стікляний посуд, такий невеличкий, всякі такі соусники невеличкі. Тому, хто знаходиться в Німеччині, заходьте в цей магазин, дуже є тут багато всякого для дому. Дуже мені сподобались такі тарілочки, ну я не знаю, чи соус, ну це не соусник, такі якісь невеличкі тарілочки для якихось таких маленьких огірочків, наприклад, корнішони, чи для оливок. Також такі невеличкі, ну це вже більше де як такий соусник трішки. Дуже мені подобається, недорого вони, ціна їхня. Ці, по-моєму, по євро були, а ті, що я купила, такі невеличкі, то по сімдесят п'ять центів. Також попривозили такої посуди. Таку, такий посуд я бачила в Ікеї, тут я побачила його вперше. В общем, люблю я ходити в таких магазинах, де все для дому. Дякую за те, що ви були зі мною. Буду вже закінчувати своє відео. Не забувайте підписуватися, у мене багато глядачів, тому підписуйтеся, пишіть коментарі. Якщо вас щось цікавить, запитуйте. І всім до наступного відео, всім пока!